Ви часто користуєтесь поїздами? Готуйтеся до змін. Новий графік руху потягів введуть на залізниці з 27 травня. Це, в свою чергу, спричинить скорочення існуючих маршрутів потягів. Деякі просто відмінять через неприбутковість. Проте на Івано-Франківській залізниці заспокоюють – це багаторічна практика. До того ж, пасажирський рух приміського сполучення буде збережений. Зміни торкнуться лише міжміських маршрутів. До прикладу, сполучення Львів-Чернівці виконували два потяги. З кінця травня курсуватиме лише один. Іншим буде і графік руху поїзда Чернівці-Івано-Франківськ-Москва.
Але він ходив завжди двогрупний. Він складався франківська група і чернівецька група. Значить, франківська група 6 вагонів, його будуть прицепляти 600, до 607, до 608, це десь в третій годині ночі, і він буде прибувати до Львова рано біля 8 годин і буде прицеплятися до поїзда Львів-Москва. Тобто наші краяни, які йдуть на заробітки в Москву чи по своїм відрядженням, вони їх це не буде стосуватись. Тобто, як поїзд як ходив, так буде ходити. Тільки він не буде окремим ходити, а він буде групою вагонів, тобто ми зекономили один локомотив.
Також зміняться ціни на квитки. Їх вартість зростатиме поетапно на 3%. Щоправда, пасажири платитимуть більше за купейні вагони. В цілому до кінця року квиток за проїзд у поїздах коштуватиме на 10,5% більше.
У нас є ще одне новшество. Ми знаємо, що вівторок і середу малий пасажиропоток, в п'ятницю і в неділю більший. Тому Укрзалізниця це прийняла такий диференційований коефіцієнт. Наприклад, в середу і вівторок буде на 10% нижчий тариф.
Очікувані нововведення на залізниці людям не додають оптимізму. Кажуть, квитки і так не з дешевих, до того ж комфорту в поїздах мінімум.
Тому що вже все підвищують, для чого вже негативне ставлення.
Ну, трохи погано, звичайно, то що я, наприклад, трошки багато їжджу, трошки погано, а комфорту взагалі ніякого.
Змінюється графік і треба їхати буде на день швидше.
Ну, залежно як змінять. Ми ще не знаємо, як змінять. Якщо змінять в погану сторону, зараз дуже гарний графік.
В дирекції залізничних перевезень заспокоюють: за проїзд у плацкартних вагонах, спальних вагонах СВ, а також на приміських перевезеннях ціни не підвищаться. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.